Війна приносить за собою багато страждань і смертей, що може сильно впливати на психічний стан людей. Для багатьох це є надзвичайно важливим періодом, коли люди втрачають близьких, втрачають безпеку і відчувають страх перед майбутнім. Багато наших дітей через війну залишилось без тата або без мами. Як розповісти дитині про смерть близької людини? Як підтримати дитину, що їй слід говорити, щоб вона почувалась в безпеці? Відповіді на ці питання та поради дивіться далі в нашому відео. Віра Кушнір – чудова дівчинка, яка до війни жила щасливо із своєю великою родиною, батьками, двома сестричками та братиком у сонячному місті Херсон. Віра до сих пір сподівається, що тато не загинув, а колись повернеться і все буде добре, як раніше. З вами я, Анна, психологиня фонду Ріната Ахметова, і ви, Голоси мирних. Дивимось.
До войны я жила отлично. Мы ездили в Турцию с папой. Еще я любила гулять с мамой и с папой. С папой любила больше. Я мечтаю, чтобы то, что неправда, и что то, что папа не умер, а его просто в плен взяли или лечат. И я мечтаю, чтобы Херсон, чтобы там все отстроили. И я не хочу, чтобы россияне вообще существовали.
Розповідати дитині про смерть близької людини – важка та чутлива задача. Ось деякі психологічні поради, які можуть допомогти. Будьте щирими і простими. Використовуйте прості та зрозумілі слова, коли поясняти ситуацію. Уникайте використання загадкових або відверто медичних термінів. Слухайте та відповідайте на питання. Будьте готові відповідати на всі питання, які може мати дитина. Слухайте її і виражайте співчуття до її почуттів. Використовуйте правдиву мову. Уникайте використання виразів, які можуть приховати правду. Наприклад, замість «пішов у сон» скажіть «помер». Створіть безпечне середовище, зробіть так, щоб дитина відчувала, що може висловлювати свої почуття без страху або суджень. Дозвольте виразити емоції. Дозвольте дитині плакати, бути злій або виражати будь-які інші емоції. Підтримуйте її і допомагайте зрозуміти, що це нормально. Зверніть увагу на ситуацію дитини. Реагуйте на потреби дитини. Деякі діти можуть потребувати більше часу на обробку інформації та висловлення почуттів, ніж інші. Надайте підтримку. Підтримуйте дитину, будьте поруч з нею, дивіться з нею своїм часом, слухайте її та допомагайте зрозуміти, що її почуття дуже важливі. Будьте відверті та емоційні. Треба сказати дитині правду.
Як би це не було боляче. Потрібно розповісти дитині про те, що і як сталося, але також про душу, похоронні традиції та обряди у доступній формі, в залежності від віку. Якщо в дітей є запитання, то дайте відповіді на них чесно. Страшні подробиці варто опустити. Сказати дитині про смерть повинна найближча людина, той, кому дитина більш всього довіряє і з ким може розділити своє горе. Одразу поясніть дитині всі аспекти смерті, що можуть викликати страх чи почуття провини. Не всі обставини чи хвороби призводять до смерті. Вини дитини в цьому немає. Не використовуйте образ померлої людини для формування бажаної поведінки дитини. Наприклад, не кричи або не плач, бо на тебе дивиться тато. Якщо дитина розпитує про померлу людину, намагайтесь не блокувати спогади про неї. Не заперечуйте почуття дитини, не плач, не сумуй, заспокойся, а навпаки, приймати будь-які емоції вашої дитини. Завжди пам'ятайте, що кожна дитина унікальна і не існує одного правильного способу розповісти про смерть близької людини. Головне – це бути чуйними, сприятливими та готовими до підтримки завжди. Якщо ваша дитина стикнулася з такою проблемою, пишіть у коментарі, і ми спробуємо вам допомогти. Що не можна говорити дитині? Я знаю, що тобі важко, але мама, тата, хто загинув, хотів, щоб ти була веселим, радісним. Дайте дитині сумувати та пройти всі етапи горювання. Мама, тата зараз знаходяться у дивовижній подорожі, в яку колись відправиться кожна людина, або тата заснув назавжди. Так дитина може у майбутньому боятися подорожей або лягати спати. Мама, тата помер після того, як його відвезли до лікарні. Дитина буде боятися лікарів та лікарень. Не хвилюйтеся, я ніколи не помру. Не кричи, не плач, будь сильним. Це може відчутно підкреслити, що виявлення слабкості або виявлення емоцій є неприступними. Замість цього дозвольте дитині виразити свої почуття. Ти маєш бути вдячним, що ти його знав, або тепер ти мусиш бути добрим, щоб не втратити інших. Такі вислови можуть навіть більше ранити дитину, роблячи її винуватою за смерть близької людини. Все буде добре або час підлікує рани. Ці фрази хоч і мають позитив, але можуть здаватися порожніми або несправедливими в обличчя великої втрати. Замість цього просто бути поруч із дитиною і допомагати їй виразити всі її почуття. Ти занадто малий, щоб розуміти смерть. Не нехтуйте почуттям дитини тим, що вона ж може бути занадто малою або не розуміти смерть. Дозвольте їй виражати свої емоції та допоможіть їй розуміти ситуацію на рівні, який відповідає її розумінню. Приєднуйтесь до телеграм-каналу «Твоя суперсила». Тут багато цікавого про пошук мотивації, шлях самореалізації та саморозвиток.
про психологічну підтримку, а також актуальні новини із сфери освіти з України та за її межами. Ви та ваші близькі можете пройти онлайн-тест та дізнатися, чи потрібна вам психологічна допомога. Посилання на тести і телеграм-канал шукайте під описі під цим відео. Розповідайте свої історії для музею «Голоси мирних» фонду Ріната Ахметова. Разом до перемоги та все буде Україна!